Подарунок на сторіччя. Скандальна реконструкція будинку на вулиці Незалежності зібрала чимало негативних відгуків івано-франківців. П'ятиповерхова кам'яниця архітектора Фредеріка Януша була свідомо понищена власниками крамниці. Горе ремонтом перейнявся начальник міського відділу охорони культурної спадщини Ігор Панчишин. Каже, те, що прикрашало 100 років будівлю, просто викинули на смітник.
Брутально все було знесено, знищена вся ця конструкція, ще австрійська. Фактично ця конструкція, яка була закрита собі, і вона в доброму стані, її просто взяли, зрізали. Вони зрізали оцю частину і викинули, а нам вдалося якби призупинити, то там ту частину лишили.
І, звичайно, не без документів, все ніби правомірно і законно, принаймні це стверджують представники дирекції крамниці. Не на камеру вони показують папери на заміну вивіски, от тільки підпис на них стоїть 7 червня, а до реконструкції взялися на тиждень раніше. Щодо фасаду загалом тут питання лише одне – чому брутальний ремонт обличчя івано-франківського будинку 3 роки тому дозволило робити відповідне управління області.
Як потім виявилось, був вже в 2010 році погоджений паспорт фасаду, відповідно того паспорту фасаду вони робили. Інше питання, що це все було погоджено і управлінням з питань охорони культурної спадщини при обласній адміністрації. Місто є абсолютно усунуто від контролю. І якщо би була відповідна служба чи інспекція муніципального підпорядкування, міського підпорядкування, яка має право при виявленні якихось порушень негайно зупинити роботи, тобто буквально арештувати той майданчик, призупинити роботи до вияснення. Я думаю, що це би мало набагато кращі наслідки і набагато кращий вплив.
Із тим, хто поставив свій підпис у документах реконструкції будинку, нам зустрітися не вдалося. Начальник відділу охорони культурної спадщини ОДА Андрій Давидюк у відпустці. Втім, у телефонній розмові посадовець переконує, реконструкція законна. Щодо зрізки давніх ферм, пояснює, насправді цінності вони не мали. Мовляв, будинок австрійський, а металеві конструкції для вивіски радянські.
То зроблено покращення. В чому заключалось покращення? Викиданні новостворених конструкцій за радянських часів і приведенні до належного європейського вигляду. Я розумію, що трошки вони перегнули, може, що пластик поставили. Я стверджую, що ці ферми зроблені в 70-х роках за радянської влади, тому що я маю беззаперечні докази цього. Тому що в мене є куски ферми вирізані, де на болтах тої ферми зілочка відбита. То це робив воєнторг.
Після бою руками не махають в обіцянки власників крамниці про те, що старі ферми повернуться до фасаду будинку, міський охоронець культурної спадщини Ігор Панчишин не вірить. Натомість заперечує їх радянське походження. Каже, австрійські конструкції, якщо був би естетичний смак, можна було використати як непоганий дизайнерський елемент.
Чомусь така дурна звичка, така погана Традиція виробилася, що вважається, що якщо це власник будинку, і він робить як завгодно. Оскільки це така вітрина екзотична, бо це якби столітнє, можна було використати це як дизайновий якийсь елемент. Абсолютно можна було, ну, при нормальному смаку. Якщо будинок має певну стилістику і в ньому якісь певні конструкції, то ці конструкції робилися в той час, в ту стилістику і, очевидно, вони адекватні.
Скандалу б не було, пояснює архітектор, якби власники крамниці одразу звернулися не у владні кабінети за дозвільними підписами, а до фахівців, які б допомогли зробити обличчя будинку естетично привабливим. Окрім того, на новій вітрині чітко видно, працювали псевдопрофесіонали. Над металопластиковими вікнами висить непропорційна і неприваблива вивіска. Наразі питання відкрите, адже попри дозвільні документи та непривабливий зовнішній вигляд фасаду, посадовці геть забули: будинок номер 11 є пам'яткою і занесений до реєстру, а отже підлягає цілісному збереженню.